Улюблена моя рубрика цього ток-шоу – це Mad Lib Theater. Що таке Mad Lib Theater, напевно, знають всі мої студенти, тому що це одна з моїх улюблених activities на уроці англійської мови. Привіт, друзі, як ваші справи? Hi guys, how are you all doing? Признавайтеся, скільки часу ви проводите на Ютубі? Я думаю, що дофіга, зважаючи на те, що ви зараз дивитеся це відео. А тепер признавайтеся, скільки часу ви дивитеся відео на мові, яку ви вивчаєте? So, я готова простягнути вам віртуальну долоньку допомоги і зробити огляд кількох англомовних YouTube каналів, які допомагали мені покращити мої listening and vocabulary skills, а також залишатися в стабільному ментальному стані. Всі ці канали базуються на якомусь комедійному підґрунті, і зазвичай це дуже весело, але деколи це може бути трошки крінж, коли ви ніби зрозуміли всі слова, але все рівно чомусь не смішно. Але це не повинно нікого зупиняти від того, щоб переглянути кілька смішних відосиків на Ютубі, які мають мільйонні перегляди і, очевидно, подобаються різним мешканцям нашої планети. Окей, для старту я би хотіла познайомити вас з Дженною Марблс. Вона на Ютубі вже понад 10 років і в неї 20 мільйонів підписників. Багато хто дуже любить Дженну Марблс, тому що вона насправді дуже смішна,
The world is burning. Here's my contribution to society.
I'm just a chair out here living my best life.
відкрита, позитивна
Like, what's that mean? Like, I wonder what Jenna Marbles is up to.
і приязна людина.
I'm a rebel.
І багато її контенту, як ви можете тут побачити, багато її контенту базується довкола її собак, її хлопця, як вони готують. Ну, взагалі такий lifestyle, можна сказати, що це такий lifestyle YouTube channel. На превеликий жаль, минулого року Дженна припинила випускати відео. Вона завантажила відео, в якому вона вибачалася за свої попередні негативні якісь коментарі та відео. Вона також перестала співпрацювати зі своїм бойфрендом на їхньому Twitch-каналі. Одним словом, печаль. Більше не буде нових від неї відео. Вона пішла, вона сказала, що вона йде у відпустку. Можливо, вона повернеться, можливо, ні, але... Ну, коротше. Окей. Наступне шоу у списку – це Tonight Show. Вечірнє ток-шоу з Нью-Йорка. Воно випускається з 1954 року. Улюблена моя рубрика цього ток-шоу – це Mad Lib Theater. Що таке Mad Lib Theater, напевно, знають всі мої студенти, тому що це одна з моїх улюблених activities на уроці англійської мови. І в чому її суть? Вам потрібно назвати слова до якихось категорій, наприклад, іменники, дієслова,
Country.
Ukraine.
Якісь дурнуваті слова, числа, ну будь-що. І потім ці слова вписуються в сценарій і розігрується сценка. Ну і зазвичай це дуже смішно. Інший популярний канал Comedy Central. Comedy Central розрахований на дорослу аудиторію, і в нього є багато всяких стендап-комедій. Я бачила різні проекти, але найбільше, я думаю, мені подобається Key та Peele, Key and Peele. Це шоу створили Кіган Майкл Кі та Джордан Піл. Дуже часто ці скетчі стосуються різних суспільних питань, таких як популярна культура, якісь етнічні стереотипи, проблеми, я не знаю, з стосунками.
Not women? Wow! Okay. Men.
І також дуже багато є випусків про расизм. Key and Peele виграли дуже багато нагород. Ще один чудовий канал – це канал Лайзи Коші. Лайза Коші починала свою кар'єру ютуберки з Вайну. І коли Вайн закрився, вона почала випускати комедійні ролики на YouTube. І велика частина її гумору базується на каламбурах, тобто puns. Наприклад, як тут.
And I told him I only like girls. I don't like being close to boys.
Наприклад, тут.
Now, if you guys thought I came to IKEA and I couldn't make any puns, don't worry, I got this.
Ще один канал Your Daily Dose of Internet. Про цього чувака я нічого не знаю, просто YouTube мені його якось видав в своїх рекомендаціях. І два рази в тиждень виходить новий випуск, і він складається з нарізки різних класних відео, які або цей чувак сам знайшов в інтернеті, або те, що йому прислали. Цей канал я особливо рекомендую для початківців, тому що автор каналу говорить дуже повільно, чітко, виразно, і в дуже багатьох відео вам навіть не потрібно розуміти, що саме описується, тому що все зрозуміло з відео.
Rock, paper, scissors is actually wrong. Paper can defeat scissors. All it needs to do is spin really, really fast.
Оце просто перлинка. You suck at cooking. Це канал про їжу. Ну, він себе так позиціонує. Цей чувак насправді, мені здається, що цей чувак з Канади, але про нього насправді не так багато є інформації в інтернеті, так що якщо у вас є якісь чутки, скандали, інтриги, можете мені давати знати в коментарях. Оцей рецепт я, до речі, затестила, і він божественний, так, він дуже смачний. Це просто прекрасний spicy peanut butter soup. Окей, і останній в моєму списку, це одне з моїх недавніх відкриттів, австралійський канал Fairbairn Films. Хороша можливість потренувати своє слухання для того, щоб побачити, як відрізняється австралійська англійська від всіх решта видів англійської.
And then your alarm goes off, and it's splash time.
Окей, я думаю, це все на сьогодні. Всім дякую, всі вільні, заходьте ще. Bye.